Всім привіт! Сьогодні поговоримо про резюме. Резюме – це важливий документ на будь-яку роботу. Дізнайся про 10 кроків, як скласти своє ідеальне та професійне резюме та отримати роботу своєї мрії. Завжди вказуйте дати початку та закінчення роботи, наприклад, місяць і рік. Важливо, щоб дати вводились на основі довідок з місця роботи. Не забувайте вводити дати вашої роботи в хронологічному порядку від останньої до найдавнішої. Завжди перевіряйте, чи адреса електронної пошти та номер телефону у вашому резюме правильні та актуальні, щоб рекрутери не мали проблем зв'язатися з вами. З юридичних причин рекрутер не може зберігати документ із вашими даними, якщо в ньому нема правильного положення про захист даних. Пункт має бути на кожній сторінці вашого резюме. Без даного запису ваше резюме буде негайно відхилено. Ваше резюме роботодавцю потрібно лише для перевірки ваших компетенцій, досвіду та знань. Йому не потрібно знати ваш сімейний стан або чи є у вас діти. Перед подачею на обрану вакансію важливо перевірити, чи без проблем відкривається ваше резюме. Єдиний професійний формат, у якому слід надсилати всі файли PDF. Файли, надіслані у форматі DOC, можуть бути по-різному відображатись на різних комп'ютерах. Після цього файли можуть втратити своє форматування і, як наслідок, естетичний вигляд. Пам'ятайте, що найкраще ім'я для вашого файлу резюме – це просто, наприклад, ваше ім'я та прізвище. Інакше рекрутер, який зберігає ваше резюме, не пов'язуватиме ваш файл з вами. Яку електронну адресу я маю вказати, щоб це виглядало професійно? Переконайтесь, що надана адреса електронної пошти не виставляє вас у невигідному світлі, тому не використовуйте псевдоніми. Найкраще, якщо ви створите електронну адресу з вашим ім'ям та прізвищем.
Немає обов'язку додавати своє фото в резюме. Якщо ви вирішите інакше, подбайте про те, щоб фотографія була професійною, з хорошим освітленням, відповідним одягом і однорідним фоном. Не публікуйте фото з відпустки чи так звані селфі. Перед відправкою файлу варто перевірити, чи немає резюме в друкарських помилок, чи немає ніде розділових знаків і чи правильно написані пропозиції. Такі дрібні помилки, на перший погляд, незначні, передають інформацію про недостатню уважність і професіоналізм з вашого боку. Переконайтесь, що ваше резюме чітке та розділене на розділи, не використовуйте багато прикрас, кольорів та непотрібної графіки.